Якщо ви, як і я, безмежно полюбляєте спінінгову риболовлю і при цьому на воді проводите 4 або більше виїздів на місяць, то ви 100% стикалися з безжалісним підводним простором наших озер та річок. Величезна кількість корчів, камінців, матрасів, шин, чого завгодно можна знайти під водою. Ну і звісно, що ж, ці всілякі донні аномалії так чи інакше під'їдають наші монтажі. Ну а складовою частиною будь-якого монтажу, звісно, що ж, є вантажик, який і сприяє доставленню нашої приманки на необхідну відстань. Насправді зовсім невеличкий відсоток рибацюг ловить виключно вольфрамом, тому що це дорого і дорого. Переваги вольфраму очевидні. Якщо б був би вибір ловити або вольфрамом, або свинцем, звісно що ж, при відносно рівній вартості це був би виключно вольфрам. Але там ціна і розрив максимально ірраціональний у його використанні на постійній основі. В місцях, де ми чітко знаємо дно, де ми облазили, обнишпорили все, знаємо кожен корчик, звісно що ж, можна використовувати вольфрам, і це буде надавати певні переваги. Проте мене вже несе не в те русло, тому що сьогодні не про переваги вольфраму. Сьогодні досить специфічний відос, можливо, подібного ви ніколи не бачили, але це буде порівняння. Сьогодні я взяв основні магазини та маркетплейси, які займаються продажем свинцю. Мета дуже проста – визначити, де він найдешевший, і все. Основним критерієм порівняння, звісно, що ж буде ціна, всі інші моменти будуть дещо так змазані. В якості піддослідного кролику у нас виступатимуть три ваги, вухастики, виключно вухастики сьогодні це грам, це 10 грамів і 20 грамів. Тому що зі збільшенням ваги кількість використаного свинцю на виготовлення вантажику відповідно більша і ціна відповідно також. Звісно, що ж це все збільшується пропорційно, абсолютно у всіх брендів. Це я вам кажу вже як людина, яка все прорахувала, у мене вже є всі дані, зараз лише вам розповідаю. Інші критерії, про які я дещо до цього сказав, це колір вантажику виключно срібний або чорний, ми не чіпаємо салатові, помаранчеві і форми. Наприклад, як у того ж самого фанатіку є вухастик з гранями, є певні ще видозмінені форми. Ми порівнюємо сьогодні виключно за одним критерієм форми, і це важливо. По брендам немає абсолютно ніякої різниці і по якості виготовлення теж. Вже на своєму досвіді, звісно, що ж, я знаю, які вухастики є більш якісні, які менш. Я про це буду вам проговорювати по ходу відео, але основна мета Сьогодні визначити найдешевший варіант. Ну і звісно, що ж ми проведемо певну паралель між якби закупкою вантажиків в інтернеті і якщо нам потрібно сходити і фізично взяти їх в магазині, тому що там є теж суттєві розбіжності в плані суми, яку ми витратимо на закупку. Тому я бажаю вам приємного перегляду, погнали! Так, ось що мені вдалося нарахувати. Як бачите, обрав основні бренди продавці свинцю в нас на ринку, не беручи ніяких індивідуальних виробників, які самі льють там, ну, через барахолки і так далі. Ні. Це в нас два гіганти Флагман та Ібіс. Спеціально для киян взяв магазин «Берег», тому що фізично можна в Києві лише в ньому закупитися, а так виключно через інтернет. Звісно, що ж дніпро свинець можна брати на сайті, але для більшості з наших брендів, які мають фізичні магазини, вони теж поставляють свою продукцію. Окрім цього, всіма улюблений Фанатік теж присутній, досить цікавий інтернет-магазин Посейдон, ну і два маркетплейси, які мають таке посереднє відношення до риболовлі, вони продають риболовні товари, але на них не спеціалізуються. Це Пром та Розетка. Оскільки ми розпочнемо з інтернет-купівлі свинцю, і основне наше порівняння буде саме на цих даних базуватися, ми проговоримо і по фізичних магазинах, якщо там просто йти купувати от умовний Флагман, Ібіс, Берег, неважливо. Але тим не менш встановимо певні моменти. От ми замовляємо на сайті, завжди там є певна операційна витрата за доставку. Нею ми нехтуємо, я ніде її не вказував в розрахунках, тому що якщо ми будемо купувати на сайті, купувати через інтернет, логічно, максимально і просто ми будемо всюди платити за доставку. Другий момент – це те, що якщо я не помиляюся, на Розетці є певна мінімальна сума, причому у більшості, та напевне майже у всіх маркетплейсів, на яких можна купити свинець, там 200-300 гривень. І ще один момент, про який ми обов'язково проговоримо окремо по ходу відео, це, так би мовити, закупівля великими партіями. У більшості брендів ці свинцеві вироби продаються в невеличких блістерах. В одному блістері умовно 5 або 7 штучок вухастиків а-ля джигрігів. Проте на деяких сайтах можна купити одразу там 50 штук в одному великому зіп-пакеті, і в порівнянні, якщо ми ці 50 штук візьмемо тими ж самими блістерами в цьому зіп-пакеті, якби оптом нам буде сумарно дешевше. Це такий момент, який ми проговоримо окремо. Якщо ж брати в невеличкій кількості, там нам не потрібно 50 штучок, нафіг вони нам, ми там ловимо кілька разів на тиждень. І нам потрібно там 15 вантажиків, неважливо якої ваги.
Найвигіднішим варіантом через інтернет є Фанатік або ж Розетка. Так, в Розетці досить вигідно, можна поштучно або невеликими кількостями, там разово по 10 вантажиків брати свинець. Проте якість цих вантажиків мені особисто невідома. Тим не менш, ціну в табличці ви бачите. Окрім цього, є вартість мінімального замовлення. У кожного магазину вона різна, я в це не заглиблювався, зазвичай від 200 до 300 гривень. Але що ж робити, якщо нам не потрібно свинцю там поштучно, навіть якщо це 10-грамовий вухастик по 4 гривні там за одну штуку, їх стільки набирати. Тоді вже звертаємося до Фанатіка. В Фанатіку дійсно непогана якість свинцевих виробів, по тому, що я бачив, я ним користувався. І окрім цього, зверніть увагу на магазин «Берег», тому що в Березі навіть дещо на кілька копійок, можливо, на 1 гривню вигідніше навіть брати Фанатік, особливо більш легкі грузики. Тому тут наче проговорили. Звісно, що ж в порівнянні з тим самим Дніпросвинцем це буде, ну, типа таке. Це буде інша якість, інший статус і так далі. Але це не важливо. Найважливіше, що якщо брати через інтернет невеликими кількостями, там майже поштучно, ну по 5, іноді навіть на розетці можна поштучно, можна досить вигідно брати свинець. Що стосовно Дніпро свинця, якщо ми відкинемо Фанатік, відкинемо цей самопальний свинець з розетки, Дніпро свинець — це, в принципі, бренд, який зарекомендував себе, ну, давно. Всі ним ловлять, всі використовують. Найвигідніший Дніпро свинець, навіть якщо брати там оціми блістерками невеличкими, це у Дніпро свинця на сайті. Ні Ібіс, ні Флагман, звісно, що ж, ні по якій логіці не можуть запропонувати у себе і, відповідно, той самий магазин «Берег» дешевше їхню продукцію. Все, тут все дуже просто. Що стосовно опту. Ну, тут є Дніпросвинцевський опт. Він дуже класний, враховуючи якість їхніх виробів, і навіть якщо порівнювати з тим самим Промом, на якому теж дуже вигідний опт, він вигідніший за Дніпро свинець. Але співвідношення якості може бути досить таки різне. Тобто ми дещо переплатимо за Дніпро свинець, але ми будемо платити за якість. Тим не менш, підприємство на промі дане, яке от продає найвигідніший свинець, якщо от підсумувати з усього відео всю інформацію, що забрав, от Пром, підприємство Мостовой Олег, <laughs> воно так називається, абсолютно мені невідоме до цього дослідження, є найвигіднішим продавцем свинцю. І все. Якщо ми перейдемо до того моменту, коли нам потрібно от зараз, от завтра ми їдемо на рибу і немає вантажиків. Йдемо в магазин найближчий. Які в нас тут є варіанти взагалі? Ну, звісно, що ж найбільші бренди Флагман, Ібіс. Є в будь-яких великих містах, масштабуються, класно, майже у всіх під домом щось таке має бути. Немає, тоді, ну, Фанатік. Фанатік теж є в великих містах, є майже всюди, на рівні з Ібісом та Флагманом. Для киян є ще Берег, але то на Русанівці, то не всім зручно, але як варіант. Якщо підсумувати, нам вигідніше всього знову ж таки йти в той самий Фанатік. Якщо ми не зважаємо просто ні на яку якість, ні на що, тим не менш у Фанатіка, як я вже казав, досить якісний свинець. Це факт, це перевірено. Я особисто ловив дуже багато джигрігом смородиною, це так просто, до речі. Але факт, Фанатік. Або Берег. В Березі Фанатік теж дуже вигідно купувати. Якщо мета все ж таки треба Дніпро свинець, треба тут і зараз Дніпро свинець. Вибір постає між Берегом, між Флагманом та Ібісом. Фанатіку Дніпро свинець не продається. По моїм підрахункам, найвигіднішим тут є Ібіс. Саме в ньому фізично купити Дніпро свинець, звісно ж, не враховуючи ніякі знижки, я про це вам не сказав, але зараз скажу, ми знижки не враховуємо. В Ібісі досить вигідно брати фізично Дніпро свинець, не переплачуючи при цьому за доставку і ні за які інші моменти. У Флагмані дещо дорожче, але загалом ця вся ціна, вона коливається плюс-мінус біля одного цінника. Тим не менш, от таке нарахували. Так, друзі, дуже багато наговорив, можливо, це складно, але основна інфа все одно в табличці. Мої коментарі, вони якби створені для того, щоб було дещо простіше в цьому всьому розібратися. Так, ще хочу сказати за ось цей магазинчик, який я просто додав, але який, на жаль, не конкурує навіть, ну він просто інтернет-магазин, по-перше, це Посейдон, і навіть з інтернет-магазинами, ну, не дуже вигідно. В чому його прикол? Я там скуповувався до змагань. Найголовніший момент — це те, що там є все найбільш робоче. Ну, принаймні, з моїм баченням риболовлі спінінгової, там є найбільш робочі приманки, там є необхідні вантажики, особливо для мікрухи, але там немає, до речі, деяких позицій в плані хеві таких вагів, починаючи з 15 і до 30 грамів. Там є кілька джигрігів, але загалом є дефіцит. Більш такий мікрушний магазин, але тим не менш там є потрібні гачки на любий смак, на любий бюджет, саме от Ну, щоб ловити рибу. Там є найкращий, найцікавіший силікон, який, ну, я особисто теж використовую. І от ця сукупність факторів робить його таким магазином, де можна скупити все, що потрібно, там в необхідний термін і в одному місці. От такий момент. Але до теми сьогоднішнього відео він має таке ж саме відношення, як і будь-який інший магазин, який не конкурує в плані більш дешевої ціни. Тому ось такий висновок я можу зробити. Найвигідніше купувати на промі ось цього продавця, або ж у Дніпро свинця. Це все оптова закупівля великими партіями по 50 штучок от в цьому пакунку. Але це найбільш вигідно. Якщо нам потрібно йти, якщо нам потрібно тут і зараз, нам потрібно пощупати, це Фанатік або Берег. І вантажики від фірми Фанатік. Якщо нам потрібен Дніпро свинець і потрібен він в магазині, то це, напевне, що Ібіс, якщо я не помилився ніде з підрахунками. Ось таке відео. Дуже важко воно мені давалося в плані підрахунків, в плані зйомки, оце все розповідати, коментувати ці цифри досить складно. А якщо вам цікаво, якщо ви хочете віддячити мені за таку проведену роботу, підписуйтесь, ставте лайки, але я не наполягаю. Сподіваюся, було корисно і ми з вами будемо прощатися.